Вітаю. У нас нарешті перший сніг в цьому році. Тут останні роки на півдні снігом прям тяжко. В основному тепло. Таке дощі, тумани. То третій тиждень. Уже третій тиждень тут потихеньку буду збиратися. Уже закінчую працювати з усіма і буду збиратися їхати в село до нашої хатинки, до пана Степана. О, до нас гість. Що ти, Барсик? Передай привіт добрим людям. То за цей час провів багатенько курсів масажу. Трішки старенькі дерева пообрізав. Зараз покажу нарізку, що тут знову короїд наробив з цією малечою, скажімо так. Хоча цим деревам вже біля 5 років. І таке. Постійно їх щось гризе, то зайці, то короїди, то ці поросята їх прийдуть подряпають, то ще з ними щось станеться. Таке прям некомфортно їм тут, м'яко кажучи. І з цією грушкою так само. То у нас тут шум страшний. Я наскільки відвик від цього всього. Зовсім другий шум. Бо в селі там таке пташки, собаки, <laughs> всяке таке. Більш-менш тихо. Траса там в селі також є, ну вона, в принципі, ну не прям щоб далеко, але у нас отут від мого вікна до самої траси тут метрів 300. У нас це як окраїна міста, то тут таке шумнувато, скажімо так. То перший тиждень, коли сюди приїхав, то звикав до цього фонових звуків. То на ця поїздка, до речі, доволі тиха. Я ото був приїжджав перший раз літом. Перше відео ви там хто бачив, хто не бачив, хочете подивіться, воно є. То набагато шумніше було. А так тільки як приїхав, то в перший день там трошки у нас літали мопеди, хлопці працювали по них, прям молодці, прям красота.
А так, в принципі, доволі тихо, на диво. Бо перед цим я мав був сюди їхати в листопаді, тут також були тоді обстріли, доволі шумно, світла, води не було. Зараз прям, слава Богу, скажімо так. Ось уже і вечір суботи. Ось таку красу ви в початку відео бачили. Це Настя подарувала була мені на день народження. Давно про неї мріяв. Ну, то таке. Тільки вчусь, то поки концерту не буде. <laughs> Пролетів місяць. Місяць прям дуже швидко пролетів. Прям класно. Цей раз приїхав додому. Доволі швидко адаптувався, почав працювати. Багато масажів провів, з друзями дуже багато часу провів, з мамою ще більше <laughs> часу провів. Прям класно. І таке от відчуття сюди, як говориться, палкою не загониш. А тепер отсюди не вигониш. Так ліньки їхати в село, я зрозумію, що знову холодно, важка робота. Ну, все одно треба, бо робота чекає. Бо скоро тепло, будуть багато працювати на вулиці, а треба всередині підробити також дуже багато. Бо за цей час газовий котел там працює, все одно отоплення як було тут на своєму місці, так і є. Дуже холодно. Там то Настя, то батьки приходять, там протоплюють потрішки. Ну, все одно. 6-8 градусів в хаті. Ну, нічого, пан Степан не мерзне, саме головне. <laughs> І все добре. А так, провів, як і говорив, багато часу з мамою, з друзями, з своїми котами, своєю кицею золотою. Зараз покажу вам кицю. <laughs> Пані Василину. Тут ще двоє братових котів, двоє поросят. <laughs> То також з ними вже часу провів багато. Ну і все вже. А, і ще маму з бабушкою так само возив в лікарню. Все добре, все, слава Богу, нормально. То і все. Всі курси закінчив, всі люди щасливі, я щасливий. Речі зібрав. І завтра раненько вже буду все в багажку. Рослинки також був перед цим було тепло. Зараз у нас морозяки, сніг. Зараз покажу, там я таке коротеньке відео засняв, як на машині, там так гарно іній ліг. То рослинки також там свій виноградик, які на чубуки були ще тут укорінені, також їх позабирав. Мама там була мені троянд замовила, там плющі, які я просив, то також буду це все знімати, показувати, там гарнющі плющі, прям клас. То попереду чекає вас багато цікавого. То я йду відпочивати. Завтра рано встаємо, їдемо до хатинки. А вам хочу подякувати за перегляд цього відео, що цей весь місяць, поки я тут працював, Ви дивились, чекали, підписувались. Дякую вам дуже велике. Бережіть себе. І до нового відео.